Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Бог дає кожній людині жизнь, життя, дихання і все. Бог дає кожній людині час народження, час дорослішання, старіння. Кожній людині, як і кожному, що має життя, Господь дає своєрідний час дозрівання. Коли родить гарний плід, плід, яким може радіти садівник, то радується душа не тільки садівника, радується душа навіть простого прохожого, того, хто йде повз. І ось сьогодні ми з вами маємо жнива, але страшні жнива, які дає нам ворог України, ворог нашого народу, гинуть найкращі сини України. Страшне жниво, коли плід навіть не прийшов до дозрівання. Коли помирає молодий, плаче і малий, і старий, кожен, хто знав, коли ж безвинно убитого сина привозять татові. Це, здається, така трагедія, яка розриває груди, і тільки Господь, тільки Господь своєю милістю може утішити цей біль і цю втрату, хоча б частково залікувати, мабуть, така втрата не втішиться ніколи. Я ніколи не забуду, як батько, наш священник, наш благочинний отець Олександр, наш друг, присвічуючи невключеною лампою, читав звіщення про загибель свого сина. Дорогий отець Олександр, сьогодні ми всі, наскільки можемо, наскільки вміємо, наскільки є нашої сили, молимося за вашого сина. Щоб Господь його упокоїв в оселях праведних, щоб Господь його забрав туди, де сам.
Щоб Господь дав йому спокій, якого він не мав, і серед страху війни мужньо прийняв смерть, смерть героя, людини, яка душу свою полагає за ближніх своїх, людини, яка сповнила Євангеліє. Сьогодні ми молимося і за вас, дорогі отче, і за діток ваших, за всіх найближчих і усіх, усіх, хто знав Олександра, хто скорбить сьогодні, тому що наша молитва може стати запорукою вашої хоча б часткової втіхи. Хотілося б сказати дуже багато слів, але те, що відчуває зараз душа, не зможуть передати ні одні слова. Сьогодні ми прийшли віддати свої молитви і провести у вічну дорогу всього життя хлопця, який ще міг жити і творити. Хлопця, який міг створити сім'ю, народити дітей, але на превеликий жаль цього не зробить. Він сам пішов на захист вітчизни. Отче, хто б і що і скільки раз не говорив, це плід вашого виховання. Це ваші труди. Це вкладена ваша любов, що цей хлопчина так любив свій народ, що був ладен і пожертвував собою. Хто ще може сказати про неправоту наших священників, нашої церкви? Це син нашої церкви. Це той, хто вірою і правдою бажав блага своєму народу і ближньому. Це той, хто життя дав за життя. Христос, який є життєначальником, який є початком любові і завершенням усього, нехай воїна Олександра в оселях праведних упокоїть. Нас, усіх, хто скорбить, хай помилує і спасе. Дарує царство любові і царство вічності. Амінь.